Що на уроках ти любиш робити найбільше? Базікати, мимрити, подейкувати, гелготати чи гомоніти? Упевнена, ти розумієш, про що йдеться, адже всі ці слова означають одне – говорити. Але яке з них обрати, щоб не помилитися? Спільне значення, різне написання. Про що йдеться? Саме про це поговоримо далі. Про одне й те ж поняття можна сказати різними словами. Ніжний, ласкавий, лагідний, делікатний. Слова, що мають спільне значення, але різне написання, називають синонімами. Навіщо їх використовувати, якщо можна обмежитися одним словом? Порівняй два уривки. Ми з Оленкою приятелюємо. Також приятелюємо з Петром. Та ми з Оленкою приятелюємо. Також товаришуємо з Петром. Подумай, який варіант правильно використати у мовленні. Щоб уникнути повторів подібних коренів, необхідно використати саме такий варіант. Приятелюємо, товаришуємо. Послухай уривок із поезії. Горизонт запалав, небокрай багряніє, круговид зчарував, від краси ціпенію. Горизонт, небокрай, круговид – це синоніми. Вони роблять мовлення образним. Багато слів зі спільним значенням утворюють синонімічний ряд. Говорити, базікати, мимрити, подейкувати, гелготати, гомоніти. У ньому є стрижневе слово. Воно найуживаніше, чітко виражає значення інших синонімів, використовується у всіх стилях мовлення. Подумай, яке слово є стрижневим? Сердечний, славний, добрий. Звичайно, добрий. Подумай і підбери синоніми до слова сміливий.
Про сміливу людину ти можеш сказати так: мужній, рішучий, небоязкий, відважний, хоробрий, безстрашний. Подивись. Стрижневе слово цього синонімічного ряду знаходиться в центрі. Саме навколо нього збираються всі інші синоніми. Є слова-синоніми та фразеологізми-синоніми. Бити байдики, горобцям дулі давати, лежати лежнем, гав ловити, сидіти склавши руки. Це все фразеологізми, які означають одне – нічого не робити, ледарювати. Потрібно дібрати синоніми? Звернися до словника. У ньому синоніми розташовані в алфавітному порядку та згруповані в ряди навколо стрижневих слів. Абетка, алфавіт, азбука, граматка. Застаріле. Зверни увагу! Синоніми належать до однієї частини мови. Хоробрість – це іменник, тому слово «мужній» не є синонімом до нього. Добирай правильно. Хоробрість – мужність. Запам'ятай! Синоніми – це близькі за значенням, але різні за написанням слова. Схожі за значенням синоніми об'єднуються в синонімічний ряд. Стрижневе слово – найуживаніший і стилістично нейтральний синонім. Словник синонімів допомагає підібрати слова, спільні за значенням. Використовуючи синоніми, ти точно формулюєш думку, уникаєш повторів, робиш мовлення виразним, образним. Став уподобайку, стеж за каналом. Учімо українську разом!